Добре. Значить, щоб знайти сервер Capital DayZ, ми запускаємо DayZ, клацаємо сервер, Community. Бачимо, що так воно буде шукати дуже довго. Ми клацаємо Direct Connect, пишемо IP-адресу. Раз, прибираємо зайвий пробіл. Порт 2702. Ctrl-C, Ctrl-V. Ну і, звичайно, клацаємо додати в улюблені Favorite. І Connect натискаємо. І нічого не відбувається. Что-то пошло не так. 2702. Connect. О! О! Получилось. З другої попытки получилось. Тут я клацаю отак. І все, пошел Battle Eye, Starting Battle Eye, Launching the Game. Все, зараз буде працювати. По ідеї. Ага. Все, пішло завантаження.